Зима близько. Чи отримали ви цього року перерахунок за комунальні послуги за минулий рік? Я знаю людей, які отримали 600, 1000, а то й більше тисячі євро боргу за опалення. У цьому відео я пропоную розібратися із методами економії опалення, щоб наступного року вас не здивували космічні рахунки за перерахунок використання опалення. Ми розберемо, як користуватися термостатом, на яку поділку залишати термостат, коли ви йдете з квартири, і що краще – вимикати термостат повністю чи залишати на певній поділці. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, то трошечки про мене. Я живу у Німеччині з березня 22-го року, переїхала до Німеччини через повномасштабне вторгнення. Вже встигла попрацювати, наразі не працюю, але в активному пошуку роботи. Чому я не працюю, ви можете подивитись ось у цьому відео. А на моєму каналі дуже багато корисної інформації по інтеграції, по пошуку роботи та просто цікавих фактів про Німеччину. Тож доєднуйтесь. Перед початком відео хочу подякувати моїм постійним спонсорам, а також тим, які нещодавно доєдналися до підтримки мого каналу. Дякую постійним спонсорам Оксана Пекалицька, Тетяна Стацюк, Ігор Манько та Адвокат. А також тим, хто нещодавно доєднався, ви також бачите їх на екрані. Дуже дякую, що доєднуєтесь. Це дійсно дуже важливий вклад в розвиток мого каналу і в те, щоб на цьому каналі з'являлися нові відео. Тож давайте почнемо тему економія опалення у Німеччині. Як використовувати опалення так, щоб було комфортно жити, та в той же час не платити космічні гроші. Взагалі, якщо розбиратися в темі опалення, як воно оплачується, то в принципі ви платите за опалення цілий рік. Якщо у вас стандартне житло плюс-мінус, як в мене, це така типу новобудова, яка була збудована в 60-х роках вже 20-го сторіччя, то вони, в принципі, побудовані по плюс-мінус одним стандартам. І тут є в квартирі термостати і йде центральне, ну, так кажучи, центральне опалення, але ви температуру в квартирі регулюєте самостійно за допомогою термостатів на батареї. І в таких будинках ви платите за опалення цілий рік, і ось це ваше опалення та можлива сума, яку ви можете використати за рік, вкладена в цю комунальну. І ось на наступний рік вам приходить перерахунок саме через те, що ви перевикористали ту закладену суму. В ту закладену суму вже враховано, в принципі, те, що ви можете використати на ваші квадратні метри. До речі, якщо ви користуєтеся опаленням через газ або через електроенергію, ви можете вибирати для себе більш вигідні тарифи кожного року. Про це я розказую ось у цьому відео. І щоб не перевикористати закладений в вас бюджет на опалення, є декілька правил, яким слід дотримуватися протягом року. Перше – це, звичайно, використання правильно термостата. Далі ми перейдемо, поговоримо про кожну позначку, а також на яку позначку варто ставити, коли ви, наприклад, йдете з квартири або коли якась кімната не використовується у вашому приміщенні. Наприклад, в мене трьохкімнатна квартира, і ось цю кімнату я використовую тільки для зйомок відео або коли приходять гості. Тому взимку я її не опалюю, але я покажу, на яку позначку я ставлю цю кімнату. Наступним пунктом це, звичайно ж, перевірити щільність ваших вікон та дверей. Якщо у вас не стеклопакет, хоча в більшості в Німеччині в домах, навіть дуже старих будинках, є вже стеклопакети. Напишіть, якщо я неправильно використовую це слово. Тобто металопластикові вікна білого або коричневого кольору, але сам факт, що вони вже сучасні і вже мають прорезинення, правильну ущільненість, щоб не пропускати холод. Але все ж таки перевірте, чи немає у вас якихось щілин між вікнами, чи не проходить холодне повітря. Якщо ви знайшли якісь проблеми з вашими вікнами або дверима, які пропускають холод, і ви не можете їх виправити самостійно, наприклад, на двері можна приклеїти ущільнювач, а якщо у вас дефект з вікном, то ви можете звернутися до свого фермітера, орендодавця. Далі також перевірте двері на рахунок ущільнення. Якраз от зараз можна у супермаркетах знайти такі ущільнювачі, які ставляться на низ дверей, щоб не проходило повітря. Це звичайні ущільнювачі продаються для міжкімнатних дверей, але також для вхідної двері було б гарно також мати такий ущільнювач, але трошки іншого зразка, щоб також не проходило холодне повітря. Для німецьких квартир та взагалі будинків дуже важливий процес провітрювання. Наприклад, у мене в договорі вказано, що мені слід провітрювати квартиру 2-3 рази на день і взимку включно. Провітрювати треба повністю відкриваючи вікна і десь 5-10 хвилин. При цьому термостат треба виключати. А тепер пропоную перейти до термостату і розібратися. А зараз трохи цифр. Близько 70% глядачів на цьому каналі не підписані на цей канал. Це дійсно дуже сумно. Так як ви все-таки дивитеся мої відео, то вони вам цікаві. Зробіть мені ласку та підпишіться на цей канал.
Так я буду бачити, скільки в мене дійсно активної аудиторії. А ми продовжуємо. Термостат має головку налаштування, на якій має декілька позначок. Кожна позначка означає певний рівень температури. 0 означає, це повністю батарея виключена і не використовує нагрівальний процес. Тобто вона повністю виключена, не нагрівається, не використовує ніякі кілокалорії, все, вона холодна. Позначка 1 – це приблизно дорівнює 12 градусів тепла. Тобто при позначці 1 термостат буде тримати температуру повітря в кімнаті приблизно 12 градусів. Позначка цифрою 2 – це приблизно 16 градусів в кімнаті. Це комфортна температура для приміщень, де ви не перебуваєте постійно, наприклад, для спальні. Позначка з цифрою 3. Позначка з цифрою 3 – це приблизно 20 градусів. Рекомендована температура для житлових кімнат, наприклад, вітальня чи кухня. Позначка номер 4. З номером 4 це приблизно 24 градуси. Це підвищена температура, підходить для людей, які люблять тепло. Позначка 5 – це приблизно 28 градусів, це висока температура, зазвичай рідко використовується в житлових приміщеннях. Взагалі рекомендована температура, і яка закладена в ось цей бюджет опалення, це 20-22 градуси. Тобто підтримання такої температури рекомендовано для житлових приміщень. А також на термостаті є зірочка або сніжинка. Це режим термостату для підтримання такої температури, щоб не було замерзання батареї. Тобто термостат підтримує мінімальну температуру батареї плюс 5 градусів. Коли ви йдете з квартири на довгий час, то рекомендується ставити термостат на одиницю або двійку. Не рекомендується виключати термостат повністю, тому що йому буде потрібно більше набагато енергії розігріти кімнату з нуля до комфортної для вас температури. Наприклад, якщо ви звикли до тої ж температури, наприклад, 20 градусів на позначці 3, ви йдете з квартири, виключаєте повністю термостат, ввечері приходите, у вас, не знаю, там в квартирі плюс 8 і включаєте термостат на п'ятірочку, щоб нагріти температуру. То при такому використанні, звичайно, термостат потребуватиме більше енергії для того, щоб розігріти кімнату з 8 градусів до 18. Замість того ви можете, уходячи з квартири, ставити термостат, наприклад, на одиницю або на двійку для того, щоб підтримувати теплоту термостату. Наприклад, щодо цієї кімнати, а також кухні, в мене є свої лайфхаки, як я використовую батареї. Наприклад, кухня у мене дуже маленька, і коли я там готую, мені достатньо тепла для того, щоб там себе комфортно почувати. Тому в більшості випадків я Батарею на кухню ставлю на зірочку, просто щоб батарея не замерзала. Або на одиничку, щоб було елементарне тепло на батареї, де я можу просушити рушники. Наприклад, цю кімнату я взагалі майже не використовую, як я вже сказала, тільки для зйомок, тому нелогічно опалювати цю кімнату навіть для комфортної температури, там 18 градусів тепла. Але, наприклад, якщо я поставлю тільки на зірочку, що я в принципі роблю, то треба бути впевненим, що, наприклад, холод цієї кімнати не буде впливати на температуру в інших кімнатах, наприклад, через двері. Тому тут працює правило ущільнення дверей. Тому у цій кімнаті я ставлю температуру на зірочку або на одиничку. Чисто просто, щоб підтримувати незамерзання батарей і хоча б мінімально якусь температуру. Я сподіваюся, відео було для вас корисним, ви розібралися з термостатом та як його використовувати, щоб не накручувати величезні рахунки на опалення. Якщо це так, якщо у вас залишились питання або ви дізналися щось новеньке з цього відео, то дайте мені знати в коментарях. Кожен ваш коментар дуже важливий для мене. Так, ваші коментарі допомагають просувати це відео. У мене на цьому все. Дякую, що додивились до самого кінця, і побачимось у наступних відео. Чус!